Номер 459 Trendmobil TMB. Ціна 4900. Ось він в складному стані. До речі, Trendmobil – це німецький виробник. Параметри. Ширина сидіння між підлокітниками 48 см, загальна ширина від обода до обода 70, глибина сидіння 40, висота спинки 43, висота від сидіння до підлоги 43-50 см, важить він 20 кг і витримує навантаження 135 кг. Візок вживаний, в хорошому стані, проте є дрібні недоліки. Зараз буду показувати. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині. Ось тут шестигранник відкручуєте. Також регулюється кут нахилу платформи. Ось тут. Є ремінці проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Крім того, дуже хороший рівень протектора, майже як нові. Це литі колеса, достатньо великий розмір 200 на 50. Наскільки я пам'ятаю, це найширший, взагалі найбільший радіус на передні колеса. Тобто зручно буде їздити по якомусь бездоріжжі такому легенькому. Також є можливість регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса також литі, хороший рівень протектора. Подивіться, в хорошому стані. Є царапини на ободах, проте за рахунок покриття їх не сильно видно. Це у нас швидкоз'ємна муфта. Одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс. Все працює. Ось тут відкручуємо і можна регулювати по силі затиску. З другої сторони це так само. Хороший рівень протектора. Царапини є, проте не видно. Муфта, блокування, сидіння. Сидіння в хорошому стані, досить гарно виглядає. Якихось пошкоджень я не бачу, воно не вигорівше, м'яке.
Можна зняти, ось бачите, тут відкручуємо і закинути в стиралочку, і буде вам щастя. Те саме стосується і спинки, тут ззаді відкручується. А також спинка в хорошому стані, проте можна повитирати десь, я її не прав, кажу чесно. Але так, ну, хороший стан, дійсно. Боковушки, все ціле, цей весь пластик, крім ось цього моменту. Ось бачите, тут відщерблено. Проте, воно, я думаю, далі не повинно йти. Також великий плюс те, що можна регулювати по висоті підлокітники. А самі ж підлокітники не вигорівші, хороший стан. Якихось пошкоджень немає. Позаду у нас от такі тут є. Така от кишеня. Підставка для костилів або тростини. Тут у нас регулюється висота сидіння. А також я здогадуюсь, що тут можна регулювати і висоту спинки. Ось тут. Проте це треба дивитись, розбиратися. Ну і дивіться, тут якщо натиснути, припіднімається перід і буде легше долати різні перешкоди. Там виїжджати на якісь бордюри чи через дверні пройоми, пороги точніше. Загалом досить хороший візок. Я більш ніж впевнений, що він ще дуже довго прослужить. Ну точно довше, ніж новий китайський. А цей придбати можна в інтернет-магазині Махом, посилання залишу внизу під відео. І як завжди, дякую за увагу.